Ще раз вітаю всіх слухачів Радио Эра Фм. Наша наступна тема – реформа фіскальної служби. Чому говоримо про це сьогодні? Тому що днями ексклюзивне інтерв'ю міністр фінансів Олександр Данилюк дав агентству «Інтерфакс Україна». І, зокрема, значна частина цього інтерв'ю була приділена реформі митниці. Зараз е, я назву основні моменти цього інтерв'ю. По-перше, Данилюк сказав, буде створене на митниці е, єдина юридична особа. Також Державну фіскальну службу очікує реструктуризація. Зокрема, сказав Данилюк, що буде створено при Мінфіні центр моніторингу цінової інформації, цінової інформації, е, і цей центр буде займатися незалежним контролем митної вартості. Зокрема, багато було сказано, це основні моменти, е, і зараз я попрохаю прокоментувати це інтерв'ю голову Державної митної служби України з дві тисячі дев'ятого по десятий роки Анатолія Макаренко. Анатолію, я вас вітаю.
Добрий вечір.
Анатолію, стільки говориться останні роки про реформу багатостраждальної митниці, між тим митниця продовжує приносити гроші. Данилюк вкотре з'їздив до Вашингтону, провів зустрічі, і дуже він впевнено говорить про те, що неважливо, що це складно, ми будемо це робити, тому що це робити треба. Ви винесли щось цінне з цього інтерв'ю, що дійсно означає ем, кардинальні реформи на митниці, які принесуть результат?
Я уважно вивчив це інтерв'ю пана міністра фінансів. Хочу сказати, що та е, реформа, про яку говорить пан міністр, і ті пропозиції, які були висунуті Міністерством фінансів і розглянуті урядом, під, урядом, підкреслюю, не прийнято постанову, а тільки розглянуто постанову щодо реформування, так званого реформування митної системи України. На мій погляд, все те, що декларується сьогодні відносно реформування митниці міністром фінансів, не буде корисним для поступового, поступального розвитку української митниці. На протязі останніх, останніх років, на жаль, ми спостерігаємо тільки стагнацію в розвитку української митниці, і ми не бачимо жодного прогресу.
Що, що конкретно, да, ви маєте на увазі? Угу.
Говориться дуже багато, але на сьогодні не зроблено жодного ефективного кроку. Друге, якщо ми, якщо ми ліквідуємо наші митниці на сьогодні, то я вважаю, що окрім того, що вже ліквідовано, фактично деморалізовано центральний апарат Митної служби України, який не працює як потрібно, ми на сьогодні знищимо систему управління на обласному рівні, яка створювалась роками і показала свою ефективність.
Говориться дуже багато, да. Угу. Угу.
Можливо, потрібно це змінювати, але не зараз.
Скажіть, будь ласка, якщо брати конкретні моменти, скажімо, Данилюк говорить про створення єдиної митної вартості в цьому інтерв'ю, а на ринку апелює до нього журналіст, каже, що це неможливо, бо цінова ситуація швидко міняється, дуже багато різних товарів. Але Данилюк каже, ні, буде єдина митна вартість і буде центр, який буде безпосередньо моніторити цінову інформацію. Якщо по конкретних пунктах пройтися, бо для когось ці пункти означають дійсно реформи. Ви кажете, що жодного реформаторства в цьому немає. Конкретні моменти, будь ласка, зупиніться на них.
Якщо говорити, зокрема, про митну вартість, то заявляти про те, що ми встановимо єдину митну вартість по всій території країни, це, вибачте, профанація.
Чому?
Ми, ми давно відійшли від розуміння індикативної вартості, і то не є світовою практикою. Дійсно, ті журналісти, які коментують такі заяви, мають рацію в тому, що кожен товар має свою вартість в залежності від не тільки свого артикулу, а навіть від сезонності продажу.
Угу.
Якщо говорити про ті ж мандарини, які зимою коштують в одну вартість, а влітку зовсім іншу. До речі, там ці мандарини, здається, прозвучали в цьому інтерв'ю.
Так, так, так.
Є багато інших речей, про які, про які говорить міністр фінансів і ті, хто коментує так звані реформи, але це, як мені здається, це люди взагалі далекі від розуміння Митного кодексу України, до речі, не найгіршого Митного кодексу, який створений в дві тисячі дванадцятому році, він робочий, працюючий документ. І вся реформа, на мій погляд, повинна заключатися в тому, щоб просто цей документ виконувати, в тому числі і що стосується митної вартості. Друге, в цій реформі, на жаль, я не побачив відповідальності митної служби, про що свого часу добивався я, що митниця повинна нести відповідальність перед бізнесом за ті рішення, які приймає щодо митної вартості, щодо затримки митного оформлення, щодо передоглядів чисельних і так далі. Митниця і кожен контролюючий орган повинен копійкою своєю, штрафними санкціями відповідати перед бізнесом за те, якщо він затримує ту чи іншу торговельну операцію, ту, ти, ти, той чи інший вид митного контролю.
Угу. Я зрозуміла.
На жаль, я цього не бачу в так званій митній реформі.
Угу.
Трактуються структурні зміни, трактуються ноу-хау, які насправді, вибачте, але визиває сміх у митників, які мають певний досвід.
Так. Угу.
Ті ноу-хау, в кавичках, які працюють вже двадцять років. Так звана електронна митниця, єдине вікно і так далі, і так далі.
Так, вони давно вже є.
Все це вже було і є в нашій українській митниці.
Угу.
Треба просто не ламати старе, навчатися новому, але не придумувати той велосипед, на якому ми вже давно їдемо. Як ви вірно сказали, митниця на сьогодні дає дуже значний показник – до сорока відсотків доходної частини бюджету. Всі на цій митниці катаються, знову намагаються з нею зробити якийсь велосипед, але ніхто не думає про те, що у митників останній раз формений одяг видавався в якому році, як ви думаєте? В дві тисячі десятому.
О, дві тисячі десятому році, сім років тому.
В дві тисячі десятому.
Ну,
Використовувати митницю як дойну корову бюджету, а митників як тих людей, яких можна плюндрувати і говорити, що то є хабарники, корупціонери, і в той же час ці люди, які перераховують до бюджету, сплачує бізнес, я підкреслюю, дякуючи бізнесу, ці податки ми маємо.
звичайно, звичайно.
Але митниця адмініструє і перераховує до бюджету, до бюджету значній кількості податків.
Тоді, пане Анатолію, малесеньке питання.
І треба дати...
А чи є якісь приписи, як часто має купуватися одяг митникам, якщо ви цей вже приклад навели?
Е, ще раз підкреслюю, є терміни, так звані терміни носіння того чи іншого виду, виду форменого одягу. І якщо людина несе службу в пунктах пропуску через державний кордон, то я думаю, це повинно бути кожні два роки. Тому що ви розумієте, кліматичні умови і так далі, і так далі. І це повинен бути абсолютно новий формений одяг, це повинен бути абсолютно новий формений одяг, а не той, який нам показував пан, не, не, не пам'ятаю прізвище модельєра, з якимись візерунками на спідницях і якихось там туфельках замші.
Ну і, зокрема, митники – це обличчя держави. Обли... Зрозуміло. Дякую вам, Анатолію.
Зараз
Дякую. Анатолій Макаренко, голова Державної митної служби України з дев'ятого по десятий роки. А зараз з нами на зв'язку знаходиться Олександр Захаров, координатор руху «Ні корупції на транспорті». Олександр, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Олександре, ви уважно читали це інтерв'ю міністра фінансів Олександра Данилюка агентству «Інтерфакс Україна»?
Читал, и более того, я вчера был в Министерстве финансов на первом заседании рабочей группы по реформе таможенной службы.
Ага. Так, ви чули зараз Анатолія Макаренка, ви читали це інтерв'ю, ви в курсі того всього, що стосується реформи на митниці. Які моменти зараз принципові, з чим, можливо, ви не згодні з Макаренко, і як буде реформуватися митниця, щоб зрозуміли наші слухачі?
Я не знаю, как будет реформоваться мытница, э, таможня. Я во многом согласен с Макаренком, но э, Макаренко опять же смотрит на реформу с точки зрения государственного служащего бывшего и как таможник. А я смотрю на эту реформу с точки зрения бизнеса. И с этой реформой я, ну, практически не согласен.
Угу.
Потому что реформируется,
Тобто і митники не згодні, і бізнес з цією реформою не згоден. Тільки держава каже, що так буде добре всім, і митникам, і державі, і бізнесу. Є протиріччя?
ну, я не знаю, что говорит держава и мытники. Дело в том, что мы до сих пор работаем по таможенному кодексу Азарова, который он при нем разрабатывался и внедрялся, это триста пятьдесят страниц.
Угу. Угу.
А еще пятьсот страниц налогового кодекса от Азарова. А еще, когда вы придете в таможню и в налоговую, вам покажут тысячу страниц комментариев от Азарова. И вот как бизнесу работать по всем этим документам, которые...
Ну так, тобто принаймні має бути спрощена документація, якщо я вас правильно розумію, так?
Не только документация, вообще правила ведения бизнеса должны быть спрощены. Бизнесмен не должен приходить изучать две тысячи страниц регулятивных документов для того, чтобы просто работать.
Можете зараз назвати кілька моментів, які дійсно ускладнюють вам життя, коли бізнес приходить на митницю? Можливо, це один момент, один приклад, щоб розуміли слухачі.
Это безответственность э, государственных служащих перед бизнесом за принимаемые решения.
Ага.
Полная безответственность. Наказать в судах, вот нас отправляют в суды, идите доказывайте, что ваша машина простояла, и требуйте от государства возмещения ущерба. Пять лет. Я лично ходил в суд, и пять, через пять лет мне судья сказал, я с вами согласен, но мы государство не заставим вам заплатить.
А де ваш товар весь цей час знаходився?
Ну, товар удало, это был транзитный груз, это был груз в Россию. Машина полгода простояла по надуманной причине таможни. В конце концов, она уехала в Россию.
Угу.
Но мы предъявили ущерб таможне, все убытки, которые машина дорогая, международная, она простояла и так далее. Мы предъявили ущерб и пять лет специально ходили, пытались доказать, что нам надо этот ущерб как-то покрыть.
Угу.
И пять лет, в конце концов, суд, судья нам сказал, что нет, я все равно не решу вашу пользу. Что вы мне не доказывали?
Ага, тобто збитки все одно не покрили вам нічого.
Нет, нет, конечно.
Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ось цей момент, єдина митна оцінка, зокрема, Макаренко про неї говорив, і Тетяна Острікова в своїх коментарях, народний депутат України, яка теж опікується реформою митниці, вона з приводу чого ось що написала. Індикативні ціни на згадані у статті мандарини, які співвідносяться з вимогами статті сьомої Генеральної угоди про тарифи і торгівлю, оцінка товарів для митних цілей, якої індикативні ціни не допускаються. Тобто вона має на увазі, що тут є до певної міри суперечність, якщо ми говоримо про єдину митну ціну.
Я полностью с вами согласен в том, что единая цена на какие-то товары, это оценивать это таможня не имеет права и не должна.
Немає права, не може бути єдиної митної ціни.
Немає права. Нигде такого нет. Если у нее есть сомнения у таможни, вот я был в прошлом году в Грузии, если у таможни есть сомнения, что неправильно указана цена, напротив электронной декларации ставится птичка, и эту цену проверяет налоговая инспекция через два-три месяца, там, когда у нее есть возможность.
Угу.
Но на границе это не проверяется.
Ага, ось яка історія. Ясно, я вам дуже вдячна за ваш коментар. Е, нагадую, що ми говоримо про реформу митниці зараз, опираючись на інтерв'ю міністра фінансів Олександра Данилюка агентству «Інтерфакс Україна», тому що всіх, хто має дотик до митниці, бізнес, який користується митними послугами, це інтерв'ю дуже збурило. З нами на зв'язку був Олександр Захаров, координатор руху «Ні корупції на транспорті». Якщо у вас є зауваження, є ваші митні, буду так казати, історії, ви можете їх написати нам на ефір собачка радіо ера крапка ком крапка ю а. Також можете заходити на сторінку в Фейсбуці Ера Медіа і там лишати теж свої коментарі. Зараз можете вийти в прямий ефір, встигаємо прийняти один дзвінок нуль сорок чотири п'ятсот тридцять шість дев'яносто шість нуль нуль. Що ви думаєте про реформу митниці, про її необхідність? Ви почули цифру, сорок відсотків до бюджету приносить саме митниця. Її збираються реформувати. Так, дуже багато паперів, Азарівських, як сказав наш, наш спікер щойно, треба спростити роботу. Але говорять про реформу на митниці давно, між тим спрощення не відбувається. Чи є у нас телефонні дзвінки? Ми тоді е, йдемо в наступну годину. Е, і в наступній годині у нас буде в гостях Іван Вінник, секретар Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки і оборони, фракція партії «Блок Петра Порошенка». Нам є про що з Іваном Вінником поговорити.